Доброго дня! Давненько з вами не бачились, вибачте, але вже приготувала трохи для вас осіннього товару. Так що, будь ласка, знайомимося з товаром. На невеликих дівчат, який розмір 44-46, отака американочка, 10 кольорів. Звертаю вашу увагу на ціну 350 гривень, 10 кольорів. Гольфік отакий, з люрексовою ниточкою, 48-50 розмір, 10 кольорів, 350 гривень. Така моделечка, розмір 44-46, 10 кольорів, 350 гривень. Отака в хебешечки, отак цікаво зроблений рукавчик. Розмір 44, 46, 48, 350 гривень, 10 кольорів. І со стоїчкою. Такий самий склад, так само рукавчик зроблений, 10 кольорів, 350 гривень. Такий светрик є в п'яти кольорах, 550 гривень. Тут вже йде, дівчатки, кашемірова нитка. Такий. Отакий світерочок в різних розмірах, починаючи з 50 по 56, 650 гривень. Тут іде і альпачка, і шерстяна ниточка, і акрил. Кофтиночка на пувичках, 10 кольорів. Зверніть увагу, камінці всі йдуть кльопкою, не пришиті. Розмір 46, 50, 52, 10 кольорів. Ціна 550 гривень. Ось така моделька, дівчата, більш молодіжна вона, отака на змієчці, 10 кольорів, ціна 550 гривень, розміри 48, 52. Такий світерочок, трошки дорогуватий, 700 гривень, але ж тут іде велика кількість шерстяної ниточки, три розміри йде, 46, 48 і 50, 1, 2, 3, ціна 700 гривень. Така кофтиночка, три чверті рукавчик. Тут склад іде 65% хлопкова ниточка, 15 шерстяна і 15 віскоза. Колір іде такий, голубий, світла бірюза, темний беж і світлий беж. Розмір 50-54. Отака італійська кофтиночка, кольчужка, ціна 650 гривень. Тут є сім кольорів: корал, білий, коричневий, темно-зелений, бордо, голубий. Отакі кольори. І така кофтиночка. Вона йде в двох кольорах. Тут іде коричневий з бежем і є чорний з бежем. Розмір тут іде 50-52. Мене можна знайти на центральному ринку. Якщо йти зі сторони транспортних ворот, це буде другий ряд від входу в м'ясний цех. Номер контейнера 7-36. Звуть мене Наталія Володимирівна. Мій номер телефона 050 278 03 99. Дзвоніть, дівчата, приходьте, буду вас рада бачити, буду вас рада чути.